Міністр оборони України Олексій Резніков відзначив працівників критичної інфраструктури, комунальників, волонтерів, медиків та представників інших професій Київської області та столиці, чия фаховість допомогла дати відсіч ворогу.
І сьогодні моя ідея зустрітися з вами тут і сказати вам всім дякую за те, що ви робили, за те, що ви робите, за те, що ви ще зробите, щоб ми з вами отримали цю так довго очікувану нашу з вами перемогу. Іншого варіанту навіть бути не може. Я, до речі, вірю, що саме цей рік стане рік, це буде рік перемоги, тому що це вікно можливості, і ми про це говоримо з партнерами, і будемо з ними говорити. І вони вірять в нашу з вами перемогу.
Крім очільника оборонного відомства, подякував працівникам критичної інфраструктури й голова Київської міської державної адміністрації Олексій Кулеба.
Київщина стала форпостом серця нашої країни, міста Києва. В нас була важка ситуація, але в нас були певні сили, які допомогли нам вистояти і відбити ворога.
Присутніх нагородили відзнаками Міністерства оборони України, знаком пошани, медалями за сприяння Збройним силам України та грамотами.